Знаєте, хочете випробувати вашу нервову систему? Просто замовте якусь доставку в Іспанію з Амазону, чи з Тему, чи з Шейну, без різниці з чого. Так, це дуже зручно, що вони привозять доставку прямо додому, але питання таке, коли вони її привозять? Час доставки з дев'ятої десь приблизно по десяту вечора. Коли вони будуть? Невідомо взагалі. Чи ти на роботі? Без різниці, ми тобі доставимо за шість завтра з дев'ятої по десяту. І це не ранку. Ніфіга. Давай ти нас будеш чекати цілий день. Ти ж не працюєш, ти ж вдома сидиш. У мене був прикол. А, я замовила доставку, мене тоді не було вдома. Я попросила подзвонити до, до, до моїх сусідів. Сусідів теж не було вдома. І я сказала, добре, привезіть завтра, але привезіть зранку, тому що після обіду мене не буде. Коли мені її привозять? В п'ятій вечора. Дзвонить до мене і каже, доставочка, та сама жіночка, яка доставляла мені перед тим, котрій я казала, що мене не буде вдома. І я їй кажу, я ж тобі сказала, що мене вдома нема. Все ж привеземо завтра. Десь приблизно між десятою ранку і дев'ятою вечора. Дзвонять, кажуть, будемо за п'ять хвилин. Будемо за п'ять хвилин. Дома, не дома. Добре, доставимо завтра, після, після обіду, післязавтра, після, післязавтра. Колись, колись твоя доставка прийде. Дзвонять в сьомій вечора, будемо за тридцять хвилин такі. Клас! Нарешті. Чекаєш, чекаєш. Вже десята вечора, думаєш, певно, спати треба йти. Ні, дзвінок двері. Доставочка тобі ще й на всякої херні непотрібної. Я не возмущаюся, мені подобається, що вони доставляють під двері. Це досить швидко, досить зручно. Але просто оцей зазор в цілий день. Коли ми це доставимо? Я розумію, що я сиджу, наприклад, вдома цілий день, тому що я працюю з дому. Але люди, які ходять на роботу, вас це не смущає?